З перев'язаними руками та посіченим уламками обличчям у Дніпрі лікують одного з поранених волонтерів з Німеччини, який потрапив під обстріл. Як розповідає 20-річний Рубен, кілька місяців тому приїхав, аби допомагати українцям. 9 вересня він разом з групою волонтерів поїхав на Донеччину.
Our mission was to assess the situation in a village close to Bakhmut, to find out what the civilians there need and how we could provide help if they want to be evacuated.
Наша місія полягала в тому, щоб оцінити ситуацію в селі неподалік від Бахмута, щоб дізнатися, що там потрібно цивільним особам і яку ми можемо надати допомогу, якщо вони не захочуть евакуюватися або щось ще.
Та на шляху до населеного пункту російські військові почали обстріл. Один зі снарядів влучив в автівку волонтерів. Рубен згадує, машина перекинулась та загорілась.
There was no shelling.
Не було обстрілу, ми чули якісь вихідні постріли, не дуже далеко, а потім в нас раптово влучила ракета.
We heard some outgoing, but not much. And then we got suddenly hit. I was able to free myself out of the car,
Я зміг звільнитися з машини, пройти кілька миль і безпечно дістатися до українських військових.
walk for like a few miles, and got saved by two Ukrainian soldiers.
Волонтер розповідає, двоє його колег, канадець Ентоні Ігнат та іспанка Ема Ігуаль, загинули, а швед Йохан Матіас з опіками та пораненнями лікується в іншій лікарні Дніпра. Всі четверо допомагали українцям з самого початку повномасштабного вторгнення.
Emma was the mother of our organization, and she did a lot of great work.
Ема була матір'ю нашої організації, і вона виконувала багато роботи, вона піклувалася про кожного з нас.
She cared for each one of us, and Tonka was such a funny guy.
І Тонко був таким кумедним хлопцем, гарно жартував, і вони обидва робили багато хорошої роботи.
He always had good jokes, and they both did a lot of good work, yeah.
Рубена ж евакуювали до Дніпра. За словами лікаря одного з медзакладів Сергія, поранений у стані середньої тяжкості. У нього опіки кінцівок та травма плеча.
20% тіла з опіками. Ми робимо все можливе, щоб пошвидше він видужав. Проводяться хірургічні обробки цих обпалених тканин. Все йде добре, позитивна динаміка.
За словами лікаря, стан Рубена стабілізували. Каже, за кілька днів його евакуюють на подальше лікування до Німеччини. Сам волонтер розповідає, після одужання хоче повернутися до України, аби продовжити допомагати людям на прифронтових напрямках. Поліна Паламарчук, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.